Друзі, сьогодні розповім про професійні палиці для скандинавської ходьби німецької торгової марки Лекі. Це модель Лекі Спін. Ручка гумова. І темляк знімний. Це дуже комфортно. Отак ми одягаємо темляк. Щоб швидко зняти темляк, ми нажимаємо цю красну кнопку і знімаємо темляк. І особливість цієї моделі, що тимляк, подивіться ближче, темляк можна релігувати по відношенню до ручки ближче. І далі, натискаючи цю красну кнопку. Тому ми тимляк можемо підібрати максимально комфортно для нашої руки. Палка телескопічна, відбирається під зріст будь-якої людини, розкривається до 130 см. Це зріст людини 1,85 метрів і вище. Алюміній високої якості, алюміній марки 70-75. На кінцівці палиці победите наконечник, який дуже витривалий для ходьби по поверхням це поверхня земля, пісок, трава, сніг. А для ходьби по асфальту ми надіваємо гумовий чобіток. Вага пари палець 500 грамів. Гарантія на німецькі палки 2 роки. У комплект до палець йде ось такий чохол. Це дуже зручно. Для того щоб брати палиці з собою в подорож, мандрувати, і ви завжди можете займатися скандинавською ходьбою.